Нову поліцію презентували у Тернополі в суботу, 12 березня. На театральному майдані відбулася урочиста присяга патрульних поліцейських нашого міста.
Усвідомлюючи свою високу відповідальність. Я усвідомлюючи свою високу відповідальність. Урочисто присягаю. Урочисто присягаю. Вірно служити українському народові. Вірно служити українському народові. Дотримуватися Конституції та законів України. Дотримуватися Конституції та законів України. Втілювати їх у життя. Втілювати їх у життя. Поважати та охороняти права і свободи людини. Поважати та охороняти права і свободи людини. Честь держави. Честь держави. З гідністю нести високе звання. З гідністю нести високе звання. Поліцейського. Поліцейського. Та сумлінно виконувати свої службові обов'язки. Та сумлінно виконувати свої службові обов'язки.
Відбір і навчання до нової патрульної поліції Тернополя та Тернопільського району пройшло 209 поліцейських.
Я родилась и выросла в стране, которая очень хорошо знает, что такая война. Я знаю, как матери растят героев. И я желаю всем вам, чтобы эти молодые ребята стали вашими героями, защитниками. Защитниками, потому что так положено. Они служат Родине.
Часу на здійснення кроків, радикальних кроків по реформі правоохоронної системи в нас вже немає. Саме тому Тернопільщина, яка займає перше місце в питаннях децентралізації і формуванні нових територіальних громад на території Тернопільської області, вже відкрила першу місцеву поліцейську станцію у громаді Золотого Потоку.
Сьогодні ви розпочинаєте свою роботу з надзвичайно високого рівня довіри і підтримки від суспільства. Довіра і підтримка громади і суспільства – це надзвичайно великий ресурс, за допомогою якого можна дуже багато зробити, але його можна дуже швидко і втратити. Тому добиватися підтримки і довіри людей потрібно десь своєю щоденною якісною працею. Тепер ви, так само як і органи місцевої влади, найближче до потреб і проблем людей. І нам разом доведеться їх оперативно вирішувати.
Серед нових патрульних поліцейських Тернополя чимало учасників АТО. Один із них, Євген Алтунін, цього дня отримав відзнаку спілки бійців і волонтерів АТО «Сила України».
Під час тяжких боїв під Дебальцевом він попав у полон. 54 дня він пробув у полоні.
Потім повернувся, не зламався, і наразі він з нами в нашій родині, в нашому строю.
Четверта частина поліцейських – жінки. Вони твердо знають, заради чого стали до лав правоохоронних органів.
Щоб змінити країну на краще, я магістр психології, працювала менеджером з продажі. Спонукала ця ситуація, яка є зараз в країні. Хочеться зробити якийсь свій внесок.
Я вчилась кілька років на таку професію приблизно, тому я і вирішила туди піти, навіть сумнівів не було. Я думаю, звичайно, це буде не просто і нелегко, але в нас є хлопці мужні, які підтримують в будь-яку хвилину.
Ну, захотілося щось поміняти в цій країні, в першу чергу. Ну,
А ви до того ким були?
працював в банку.
Я хочу, щоб всі наші громадяни були в безпеці, щоб менше було ДТП на дорогах, тому що кожного року дуже багато людей гине внаслідок недотримання правил дорожнього руху на дорогах, і це стає головною причиною. І ще для того, щоб наше місто було таке саме, як інші міста, в яких вже діє патрульна поліція європейського зразка. І для того, щоб ще на один крок ми стали ближче до Європи.
Я ним горджуся, це є моя гордість. Він дуже старався, щоб туди потрапити, і дуже до того багато доклав зусиль. Я дуже рада, що в нього все вийшло, бо відбір був дуже важкий, і ми дуже переживали і завжди за нього хвилювалися.
Хотів приєднатися до реформи, змінити в країні цю ситуацію, яка вже була така нестерпна. І також вкласти свій вклад у розвиток міста, у його захист, щоб громадяни почувалися себе безпечно.
Я вважаю, що він заслуговує на цю професію. Він відповідальний, чесний, підходить для цієї професії.
Скажи, ти гордишся татком?
Так.
Підтримати нових поліцейських прийшли дітлахи.
Вам довірено щастя нашої держави, вам довірена правда і вірні ви їй, бо нема більшого щастя, цікавішої справи, як служити відмінно в країні своїй. Кмітливість і залізні нерви, відважні віддані серця, характер полісмена, характер справжнього бійця.
Патрульні поліцейські після урочистостей вирушили на патрулювання вулиць міста.